На календарі п'ятнадцяте червня, на годинниках сімнадцята. Інформаційна служба «Інтера» і я, Анастасія Даугли, готові представити випуск новин. вісімдесят разів росіяни за добу відкривали вогонь по Сумщині. Використовують різноманітний арсенал зброї від кабів до дронів. Минулося без жертв серед цивільного населення. З прикордонних громад триває евакуація жителів. Детальніше про ситуацію в області розповість наша кореспондентка з Сум Юлія Зайцева. Вона зі студією наживо. Юлію, вітаю і чекаємо від тебе подробиць, що у вас відбувається.
Вітаю, Анастасія. Росіяни не припиняють обстріли Сумщини. Жителі обласного центру добре чують вибухи і вдень, і вночі. За добу по наших землях було випущено близько двох сотень снарядів. Серед них і каби, і ер ес зе ве, дрони, і скиди з безпілотників. Фактично вибухи гриміли в двадцяти дев'яти населених пунктах. Найбільше фіксується в Сумському районі, де тривають бойові дії. Також є руйнування житлових багатоповерхівок на Великописарівщині. По ній ворог застосував керовані авіабомби, ствольну артилерію, еф пі ві-дрони та безпілотники типу «Молнія». З багатьох громад Сумщини триває евакуація місцевих мешканців. Цими днями білі янголи вивезли з прикордоння двадцятидворічну жінку з дворічною донькою. Їм вже вдруге доводиться залишати рідний дім. Спочатку з Краснопільщини, коли там росіяни буквально стирали села з лиця землі і продовжують гатити по них. Тепер вони їдуть з Білопільщини. А рятувальники допомогли виїхати жителям Хотінської громади. На спеціалізованому броньованому транспорті вивезли людей, домашнього улюбленця та дещо з майна. На цю мить у мене вся інформація. Анастасія.
Дякую, колего. Це була Юлія Зайцева із останніми новинами з Сумської області. Ворог безупинно обстрілює Харківщину. Зокрема, за минулу добу по прифронтових громадах росіяни випустили чотири некеровані боєприпаси. Пошкодження зафіксовані у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах. За словами директора обласного департаменту цивільного захисту Івана Сокола, у кількох населених пунктах оголосили евакуацію, насамперед родин з дітьми.
А на минулому тижні Радою оборони прийнято рішення щодо евакуації з семи насел... обов'язкової евакуації з семи населених пунктів Шевченківського району, під час якої ми плануємо евакуювати сто вісімдесят одну дитину. Фактично евакуація здійснюється щодня. У нас цей процес дуже ретельно налагоджений. Якщо брати в цілому, там середня цифра за добу – це від тридцяти до шістдесяти людей, які проводять евакуацію. Хочеться зазначити, що е, фактично всі люди, які перебувають е, під, в зоні можливих обстрілів, знають порядок дій, знають, що вони можуть здійснити евакуацію або через органи місцевого самоврядування, або через е, цілодобову гарячу лінію.
На Херсонщині окупанти полюють на цивільних за допомогою дронів, як повідомили в ОВА. Після атаки російських безпілотників поранено місцевих жителів у Комишанах, Кіндійці, Дніпровському районі Херсона та Антонівці. Усіх їх ушпиталили. Загалом за минулу добу унаслідок обстрілів окупаційної армії один чоловік загинув у Микільському, поранена жінка у Білозерці. Ворог атакував тридцять населених пунктів області, накривав мінометами, артилерією, авіабомбами. Пошкоджена багатоповерхівка та десять приватних обійсть. Понівечено стільникову вежу, газогони, господарчі споруди, приватні автівки. На Хмельниччині затримали жінку, яка коригувала російські авіаудари по області. Як повідомили в ес бе у, це місцева жителька п'ятдесяти дев'яти років. еф ес бе завербувала її через Telegram. Агентка мала відстежувати локації сил оборони і передавати координати. Окупантів цікавили запасні командні пункти та адмінбудівлі зе ес у. Окрім цього, жінка за інструкцією російських кураторів виготовляла саморобні вибухові пристрої. Затримали спільницю Російської Федерації, коли вона шпигувала поблизу військової частини, вилучили телефон з доказами, а вдома знайшли складники до вибухового пристрою. Арештованій загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією. Сьогодні в Україні День пам'яті. Ми згадуємо про те, що двісті п'ятдесят років тому імперська армія Росії зруйнувала Запорізьку Січ. тисяча сімсот сімдесят п'ятого року за наказом Катерини Другої було знищено останній осередок української козацької державності. Після ліквідації інституту гетьманства Запорозька Січ залишалася єдиною суспільно-політичною та військовою силою, що уособлювала українську автономію. І в умовах приєднання українського суспільства до Російської імперії та перспектив колонізації територій, що належали до вольностей війська Запорізького, Петербург вбачав у Січі серйозного конкурента. Запорізьку старшину звинуватили у зраді та відправили на каторгу. А вісімдесятип'ятилітнього кошового атамана Петра Калнишевського ув'язнили в Соловецькому монастирі. Тоді ж стартувала інтенсивна колонізація так званої Новоросії, саме так стали називати степове Причорномор'я. Після ліквідації Січі більша частина козаків перейшла на землі Османської імперії та утворила там Задунайську Січ. Вибухи пролунали сьогодні у російській Єлабузі. Користувачі соцмереж публікують відео, на яких видно дрони, дим та пожежі. У Єлабузі розташований завод, де виготовляють безпілотники, зокрема ударні дрони типу «Шахед». Зранку у російських аеропортах Іжевськ та Казань Республіки Татарстан та в Ніжньокамську, що в Удмуртії, обмежували польоти. Це не перша атака на завод у Єлабузі. Про вибухи місцеві жителі вже повідомляли у квітні цього року.
Іран продовжує запускати ракети по ізраїльській території. Сирени знову пролунали у кількох районах по всій країні, повідомляє Армія оборони Ізраїлю. За даними Цахалу, ізраїльські військово-повітряні сили діють для перехоплення та завдання ударів там, де це необхідно для усунення загрози. Ізраїльтян закликають дотримуватися інструкцій командування тилу. Раніше від іранських атак загинуло щонайменше десятеро людей, більш як сотня зазнали поранень.
Ми ведемо екзистенційну війну, яка тепер зрозуміла всім громадянам Ізраїлю. Подумайте, що б сталося, якби Іран мав ядерну зброю, яка б сягала ізраїльських міст. Подумайте, що сталося б, якби Іран мав двадцять тисяч таких ракет, не одну. Ми розпочали війну порятунку проти подвійної загрози знищення, і ми робимо це дуже інтенсивно. Наші солдати, наші пілоти літають іранським небом. Іран заплатить високу ціну за вбивство мирних жителів, жінок, дітей, яке вони скоїли навмисно. Ми досягнемо своїх цілей і завдамо їм нищівного удару. Вони відчують нашу міць.
Валентинове поле у Вінниці на честь загиблого героя його батьки побудували футбольний стадіон. Валентин Присіч на фронт пішов добровольцем, служив бойовим медиком у складі дев'яносто п'ятої бригади. Його життя обірвала ворожа куля. Тепер героєві назавжди двадцять вісім. Рідні сподіваються, що наступне покоління пам'ятатиме про подвиг Валентина.
Пані Світлана показує світлини сина. Завжди усміхнений та життєрадісний. Її Валентин понад усе цінував Україну, захоплювався рідною поезією.
Він читав Лесю Українку і твори Василя Стуса, Тараса Шевченка, деякі твори знав на пам'ять. Навіть коли він загинув, принесли його речі, його рюкзак. В рюкзаку ми знайшли книжку Тараса Шевченка. Будучи на позиціях, воюючи в окопах, він читав Тараса Шевченка.
На фронт Валентин пішов добровольцем. Після вишколу отримав посаду бойового медика. Рятував побратимів на сході у складі дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Загинув сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого на Донеччині від кулі ворожого снайпера.
Після сорока день приїхали ті побратими, з якими вони попали в засідку. То вони вже розповідали, що Валентин дуже багато людей врятував. Каже, йде мінометний обстріл. Валентин, не дивлячись, лізе, підповзає, рятує, витягує.
На селищі був безстрашний воїн.
За державну виплату, яку одержали після загибелі сина, батьки Валентина Присіча вирішили спорудити стадіон на його честь.
Дуже хотілося, щоб залишилась пам'ятка про сина, щоб його пам'ятали. Знаєте, що я вам хочу сказати? Мій Валік живий. Він живий. Він на небі. Він коло Бога. Я собі думаю, щоб і небесні хлопці теж мали справу. Так земні дітки будуть земні бігати. Небесні хлопці теж також будуть грати в футбол.
Місце підшукали неподалік рідної оселі воїна. Батько Валентина розповідає, у їхньому районі гарного футбольного поля ніколи не було.
Валік дуже любив футбол, він був фаном Вінницької Ниви. А коли навчався у Львові, то був фаном ще й Карпати Львів. Він знав всіх гравців. Виникла така ідея, що подарувати такий стадіон дітям, щоб вони теж розвивались, займались спортом, щоб не сиділи в комп'ютерах, а щоб, щоб бігали.
Роботи тривали близько року. Роман та Світлана контролювали усе самі. А нині на Валентиновому полі, так називають стадіон, лунають захоплені дитячі голоси.
Таке ми зробили штучне покриття, і дітям м'ягенько, дуже класно, вони дуже задоволені. І я вам скажу, і в нас серце як то тішиться.
Довкола зеленіють ялинки, є зони відпочинку із лавками, а на вході меморіальна стела пам'яті. Тепер батьки мріють, як на цьому майданчику влаштовуватимуть футбольні чемпіонати і, ймовірно, тут гратиме майбутня спортивна зірка.
Мені дуже приємно. І я надіюсь, що моєму сину на небі також дуже приємно. Можливо, можливо, саме з цього поля виростав ще один. А може і не один, може і багато. Шевченків і ще якихось з іншими прізвищами зірок українського футболу.
Усіх, хто завітає на Валентинове поле, рідні просять його берегти і пам'ятати про подвиг їхнього сина, як і усіх героїв, хто віддав своє життя за рідну землю. Юлія Корчевська, Влад Корчевський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.
У Кропивницькому проводять ярмарки професій, де працедавці презентують вакантні посади. Нині наймачі активно запрошують на традиційно чоловічі робочі місця жінок. Чи готові українки перекваліфіковуватись та опановувати нові професії? Наш матеріал.
Водії пови- потрібні, машиністи екскаватора, оператори і контролери я вже називала, так? Навіть мені треба, є такий відділ реалізації послуг з юридичними особами, мені там треба інженери-економіст.
Представниця водоканалу Ірина Ніколайчук розповідає про вакантні посади на ярмарку професій у Кропивницькому. Одна зі слухачок – тридцятивосьмирічна Людмила. Вона вимушена переселенка з міста Нова Каховка. Там була продавчинею.
Окупація. Ми два місяці прожили в окупації і вирішили з сім'єю виїхати, тому що ну, там не життя. Я все розглядаю. Мені цікаво і хочеться себе в чомусь новому реалізовувати.
Жінка вирішила змінити свій фах і набути нових навичок. Зараз намагається зорієнтуватись, які професії затребувані і на які варто навчатись, щоб надалі без проблем мати роботу.
Для себе цікаво, я почула водій тролейбуса. Це мене зацікавило, тому що не, не необхідно водійські права, що я не повинна зараз вивчитися на водія просто, а відразу вони навчають вже три місяці, навчання йде, і я отримую права, і там відзначається, що я водій тролейбуса і можу працювати.
Нині на підприємствах бракує фахівців із професій, які раніше вважались умовно чоловічими. На обласному водоканалі вакантна майже сотня посад, з них більшість – це слюсарі. Тож роботодавці готові навчати та працевлаштовувати жінок на нові для них спеціальності.
За тридцять років досвіду своєї роботи я перший раз зіткнулася з такою проблемою, як нехватка людей, більше чоловічих, тому що війна, і за три роки багато хлопців пішли служити, захищати нашу країну. І тому хотілося б побачити дівчат на таких посадах, як слюсарі, водії, оператори. І з задоволенням чекаю на цих жінок. Будемо навчати їх.
Шукаємо операторів верстатів з програмним керуванням. Бажано, щоб це була жінка, тому що дуже складно в наш час зараз знайти чоловіка. Наразі у нас працюють уже молодь дев'ятнадцять-двадцять років, але коли великий об'єм, нам не вистачає працівника.
На ярмарку професій у Кропивницькому чимало відкритих посад презентували самі роботодавці. Тож усі охочі могли дізнатись з перших уст і про умови праці, і про можливість безкоштовної перекваліфікації та перспективи працевлаштування.
І багато чоловічих професій переходить в жіночі руки. І служба зайнятості не стоїть осторонь. Ми сьогодні пропонуємо вакансії, близько півтори тисячі вакансій актуальних є по області. Водійки, верстатники широкого профілю, слюсарі, трактористи-машиністи, слюсарі колісних транспортних засобів.
Такі заходи у місті у різних локаціях планують проводити повсякчас. З Кропивницького Олена Бринза, Софія Шворак, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.
Наступний випуск новин о вісімнадцятій, а за мить до марафону долучається Олександр Васильченко. Колего, прошу.
Дякую, Анастасія. Що відбуватиметься з цінами на нафту і як це вплине на Україну, а також рекрутинг за програмою вісімнадцять двадцять чотири набирає обертів. Про це й поговоримо далі. Обов'язково дочекайтеся.
Ми боремося за країну рівних можливостей.